Професійний футбол на Прикарпатті таки буде. Принаймні перший крок для цього вже зроблено. Очільник міської федерації футболу Тарас Клим підписав протокол про наміри з народним депутатом та кандидатом на посаду міського голови Івано-Франківська Ігорем Насаликом. У такий спосіб вони задекларували бажання розвивати в місті спортивну інфраструктуру, створювати нові майданчики та реконструювати старі, а ще започаткувати справжню дитячу футбольну академію.
Вони дозволять відродити професійний клуб, змінити згідно сучасних вимог нашу спортивну інфраструктуру. Це стосується і стадіону, і майбутнього стадіону, який ми хочемо побудувати за сприяння УЄФА і Федерації футболу України. Ще одна ідея виникла, яку вже під час обговорення висловив сам Ігор Степанович, це створення дитячої футбольної академії Західного регіону.
Футбольна академія буде розташована в Івано-Франківську, а навчатися у ній зможуть також і діти із сусідніх областей. Попри це, кандидат у мери Ігор Насалик планує відродити в місті і професійну команду. Раніше він неодноразово заявляв, що мав перемовини з одним із очільників українських клубів, який готовий надати в цьому свою підтримку.
Робота міського голови – це в першу чергу і виділення коштів, залучення своїх можливостей, залучення інвестицій в футбол. І глибоко переконаний в тому, що, ставши міським головою, футбол, як завжди, був спортом номер один, і що він буде розвиватися на терені нашої області і міста, зокрема.
Ігор Насалик запевнив, що буде працювати і над розвитком інших видів спорту. Зокрема, мріє створити в місті муніципальну льодову арену та професійну хокейну команду. Попри це, відродити й великий баскетбол, адже спорт – це запорука здоров'я нації.